Фосфатні, оксалатні, уратні, цистинові та ксантинові. Камені у нирках – не дорогоцінне каміння, проте своїм господарям обходяться дорогою ціною. Років зо тридцять тому, щоб дістати камінь з нирки, лікарям доводилося здійснювати відкриту операцію з чималим розрізом. Це серйозно травмувало пацієнта, а іноді й призводило до інвалідності. Сьогодні сучасні методи руйнування ниркових каменів дозволяють проводити операції з найменшими негативними наслідками для хворих. Новітні методи літотрипсії є доступними для житомирян. Про це розповідає завідуючий уролого-нефрологічним відділенням Центральної міської лікарні номер один Олександр Шерпило.
Любий камінь потребує втручання. Не повинен бути камінь бути в системі нирок там і вивідних шляхів, тому що він буде обов'язково рости, він буде обов'язково заважати, навіть якщо вони не болять. А, на жаль, от попадаються хворі, у яких не болить нічого, вони не відчувають або відчувають, ну, більшість, безумовно, відчуває, але не придає уваги. Але бувають такі, що клянуться, що вони нічого не відчувають і живуть з дуже великими камнями. І, безумовно, воно живеться, живеться, а потім обломується, приєднується запалення, і такі проблеми серйозні виникають. Ну і виходять нирки з ладу. Це саме основне. Бо ці камінчики заважають виходити сечі, сеча не виходить правильно, і нирки виходять з ладу. І наше основне завдання – видалити камінець і вже потім робити профілактичні заходи, підліковувати цього хворого, наглядати, щоб попередити максимально можливо утворення нового камінця. Сечокам'яна хвороба в Україні і ну, в Європі, скажімо так, займає десь до трьох відсотків популяції населення. Це дуже високий відсоток. Самий вищий у нас в, в урології, наприклад. Запальні процеси десь теж також поширені примерно на такому рівні, ну а далі вже хвороб менше. І в зв'язку з такою поширеністю і важкою хворобою, важкими проявами хвороби, <clears throat> безумовно, ще з давніх давен, ще з Греції стародавньої, з Гіппократа і тому подібне велась боротьба з цими захворюваннями. Находили <clears throat> в розкопках і камінці в людей, і різні, ну, типу катетерів, якими і випускали сечу, і питалися виймати камінці. Там нам відомі приклади з стародавніх часів, що робили і операції з приводу камінців, особливо сечового міхура. А вже в наш час, безумовно, в зв'язку з розвитком технологій сучасних, Ну, картина боротьби значно змінилась.
Наприклад, безконтактна ударно-хвильова літотрипсія здійснюється зовсім без розрізів. Ударна хвиля, проникаючи через тканини, стикається із каменем та руйнує його.
Це так називаємо дистанційна літотрипсія, тобто без проникнення в організм. А є зараз сучасні методи дроблення, <clears throat> розвинулися в зв'язку з тим, що появилися інструменти, які можна провести по протокам через сечовідні канали. За допомогою цих інструментів можна підводити певну енергію до камінця через протоки, не розрізаючи. Я вже працюю років вісім, дроблю такі камінці з допомогою пневматичного методу. Це як е, відбійний молоток. От принцип. Стиснути повітря, подається до цього інструменту, і він б'є от точно отбойний молоток. Міні, мініатюрний такий отбойний молоток. От дивись, надробили. Було два камня. Ну так рідко буває, що два зразу стояли і мішали. І от що, що ми маємо.
Да, достали, он в камеру показывает, сколько достал каменцов. Там у вас вот большой камень, его дробили.
Аби не ці технології, прийшлось би бабушку розрізати. сімдесят вісім років. Велика операція, великий наркоз. А так вона он говорить, спілкується, питає, чи вже, чи не вже. Цей метод дуже хороший, але і в нього є вади. Так от, коли у хірурга є різні інструменти, він може вибрати саме той, який потрібен саме цьому хворому, а не пристосовувати якимось чином. Так от, появилося з того року, з кінця року, у нас появився сучасний такий лазерний літотриптор, і вже за допомогою лазера підводиться до камінця, підводиться лазерне волокно, подається лазерний імпульс, а влаштовано так, що лазер – це велика енергія. І при цій енергії, якщо вона от досягає камінця, йде швидке випаровування води, що в камінці. І такі пузирки газу робляться, і от вони лопаються, камінь дробиться. Дробиться, ну, трохи інакше вже, ніж пневматика дробить. Дробить на більш мілкі, буває, що і не собереш такі, ну, так, можуть навіть показати. Подробили так, що <clears throat> і, і нема що взяти в руки. Да, і ще дробить практично любий камінь. Плюс там є такий елемент, що камінці тікають, коли їх дробиш, тікають в нирку, тікають кудись якісь закуточки. З допомогою лазера ми це все ліквідовуємо. Це вдається подробити. В нирці набагато краще дробити. Тобто от, придбання Лазерної технології, лазерного апарату, при тому такого сучасного, потужного, досить розширило нас, наші можливості. В тому році близько сотні подібних операцій було. Ну, в цьому, я думаю, буде також, а може й більше.
Операції з дроблення каменів краще проводити у плановому порядку, але частіше буває так, як сталося у пані Ірини.
Приступ був вдома. Вот. Ну, я потім сама приїхала в лікарню, тому що болі не уходили. Камні були в мочеточниках і почки хворіли. Зараз краще, подробили камні, себе почуваю краще.
Малий травматизм лазерної літотрипсії робить коротким післяопераційний період відновлення хворого.
От така технологія займає у хворого тиждень. Розрізу немає, нічого його не болить, він активний, на другий день гуляє, ходить, на два, три, чотири, п'ять днів і пішов додому. <clears throat> Безумовно, скорочується, він там виходить на роботу, якщо зацікавлений вийти на роботу буквально через декілька днів. <clears throat> Втрат держава не має на лікарняні, на інвалідності там і тому подібне. Бо часто після відкритих операцій люди оформляють ще і, і групи інвалідності. Буває і таке. Довгий час на лікарняному, поки та рана заживе, болить, наші рани болючі, чесно кажучи, відкриті, коли оперуються. І така йде, і інвалідизація певна, і затримка на лікарняних. А ці технології, безумовно, для держави, це для держави, для людей, для всіх це, це просто супер.
Найбільш поширеною причиною сечокам'яної хвороби називають порушення обміну речовин.
От я завжди порівнюю хворим, розповідаю, що коли річечка тече, коли вона тече, в неї чиста вода, можна пити, тільки ставиться запруда, плоти, плотина, то розливається, загниває та вода, отак точно і, і в людини влаштовано. І от коли порушується цей нормальний тік сечі, зразу йде відложення пісочку, піщинка, друга, третя, сота, тисячна, камінчик маленький, більший і тому подібне. Плюс до цього обмінні процеси дуже вагому роль грають, особливо подагра, бо є дві форми подагри. Є подагра суставна, це коли солі відкладаються в суставах, а є форма, коли формується сечокам'яна хвороба.
А буває, паралельно йде. Ну, перш за все, от фактор той, що сприяє, обезвоження організму, важливий фактор. Концентрована сеча не встигає вимивати якусь піщинку і тому подібне. То навіть в боротьбі з сечокам'яною хворобою наповнення організму водою з тим, щоб збільшити діурез, збільшити кількість сечі, дуже важливий фактор боротьби і, безумовно, дуже важливий фактор переїдання. Аномалії розвитку нирок, от, і видимі аномалії, а є невидимі, коли не вистачає якогось ферменту, якоїсь речовини в нирці, і вона не втримує в розчинному вигляді оці солі. І це, ну, один із основних механізмів, і з ним практично боротися не можна. Тільки от такі от речі: наводнення, щоб більше було сечі, плюс там е, лікарські трави, е, медикаменти на основі цих трав.
Малоінвазивні операції з дроблення та видалення каміння у нирках вже врятували не одного хворого. Витрати на розхідні матеріали та ліки, пов'язані з операцією, для своїх членів на себе бере лікарняна каса. Однак складні випадки потребують надто дороговартісного лікування, яке, однак, веде до значних матеріальних затрат.
Краще не хворіти, або краще зробити якусь операцію вчасно, не доводити до запущених, коли треба масу антибіотиків, тяжких, важких, серйозних по ціні навіть антибіотиків. Лікування може коштувати тисячі в день, якщо запущений хворий поступає.
Завчасне звернення дозволяє лікарям не лише провести профілактичне лікування, а й визначитися із потрібним методом видалення каменю.
З урахуванням того, що є різні методи лікування, ми використовуємо не тільки лазерну технологію. Тобто лазер використовується там, де його треба використовувати. Хворіє організм, хворіє конкретна людина, і в неї тільки <clears throat> вона не може рівнятися на іншу людину з такою ж хворобою. Це, це досить індивідуально. Хоча загальні якісь принципи, безумовно, є, і ми їх використовуємо там і, і тому подібне. Але лікуємо людину.